І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шкіпер на F V двісті сім, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так, це у нас британська артилерія восьмого рівня. До речі, як ви зрозуміли по назві відео, е, я тепер, як ви вже зрозуміли, об'єдную декілька боїв, якщо однотипна техніка, так? Ну, як, однотипна техніка, так, буде у нас три бої на артилерії. Різні артилерії, різних націй і різні герої будуть грати. Чому я так об'єдную? Ну ви, напевне, вже теж здогадалися чому. І так, напевне, що буде краще. Поправите мене в коментарях, якщо я не правий. Тому що, дивіться, мені надсилають реплей, я його записую, повідомляю на електронну пошту вам, що ваш реплей записаний та чекає в черзі на вихід в YouTube. А ви його потім можете чекати, поки він вийде десь аж тиждень, тому що багато реплеїв <laughs> та багато надсилають, я деякі зовсім не встигаю до якогось оновлення записати. Отже, я вирішив об'єднувати такі однотипну техніку, так, або одної нації техніку, або щоб для п-, для порівняння. І тоді вже ви, наприклад, ну, швидше, е, ви отримаєте чудовий та поліпшений настрій, подивившись свій бій, навіть якщо він об'єднаний в одному відео з іншими боями. Та ще й порівняємо ці бої, правда? Буде так цікаво. Напишіть свою думку на рахунок цієї теми. Буде дуже цікаво. Так, ну і граємо ми на британській артилерії. Ну, я казав, що я не викачав со-, не викачав собі арта-коня. По-моєму, докачався я до дев'ятого рівня. По-моєму, на восьмому рівні я пограв. Мені, в принципі, сподобалось, але не дуже. Чому не дуже? Тому що навіть на восьмому рівні дуже довго перезарядка. От дуже довго, це треба терпіння таке мати. А потім ще, якщо не влучиш, так? <laughs> І знову сидиш півхвилини, чекаєш. Наскільки там перезарядка? Напевно, десь тридцять секунд, так? Півхвилини чекаєш, щоб знову перезарядитися і знову потім, щоб не влучити. Ну, таке не, не часто буває в чудових артоводів. Отже, ну і в артоводів, звичайно ж, повинно бути терпіння. В чудових артоводів. Чудові артоводи повинні бути в грі. Чому? Тому що вони дуже допомагають. Я вже неодноразово розповідав про чудові та цікаві історії. Дивіться, навіть я б розповідав чудову та цікаву історію, е, як ми продавили на тяжах на Ель-Халуфі, так? Перебили всіх тяжів, а потім виїхали на базу суперників, а вони там так зашкірились і не світилися. Вони нас по од-, по одному поперестрілювали без проблем. Петехи, так, зашкірились. Це на Ель-Халуфі, там навіть кущів, кущ, імбо кущіщ немає. А якби була артилерія, то вона б уже б кинула по тим петехам, і вони вже почали рухатись, і ми їх пересвітили. От, е, бачите, ось тому і потрібна артилерія в бою. Це я то-, тоді вже Впевнився в цьому. А тут дивіться, ну, наприклад, зараз, е, так, ну, у нас по бою все, в принципі, чудово, великі сили пішли по джей такій лінії, але, дивіться, в них по першій лінії там імбополочка є, де можуть стояти петехи. Такі петехи можуть стояти і не світитися, і вони будуть перестрілювати. А ми можемо вже пару раз кинути, і вони вже там знітяться, будуть рухатись, тоді вже їх буде легше виявити, або вони зовсім знітяться і не захочуть потім на тій полочці стояти, правда? Ну і чудовий артовод. По-любому він повинен допомагати саме там, де він повинен допомагати, а не там, де йому зручніше, е, стріляти. Це, це, це вже точно. <laughs> Так, а ну поважні експертні експерти, теж поправляйте в коментарях. Можливо, десь я... Ну, це мої думки, так? Ви ж знаєте, що ви в мене експертні експерти, а я коментатор, і я маю право, е, на свою думку, тому що я цих боїв вже побачив, ну, стільки ваших боїв, не своїх боїв, не так, що я відчуваю сам, коли граю, а саме ваших боїв, я вже це відчуваю, як ви граєте. <laughs> Так, добре. Це чудовими та цікавими історіями. Ну, чудові та цікаві історії чому? Тому що у нас же ж перезарядка все ж таки довга, треба почекати. Так, він перезарядиться. Поки що в нас, а ну чому поки що? тисячу двісті настріляно, допомога за оглушенням тисячу п'ятсот шістдесят два, вже чудово, ось вона підсвітилася полочка, тут ПТХ, вона не одна, там ще С Т Р В С один стоїть, він не світиться, ну він там підсвітився, далі не світиться. У нас Хорі два їде по центру, і йому, йому там буде вже небезпечно, тому що з полочки будуть перестрілювати. Знітились наші супер, наші союзники, верніше, по джей такі лінії, вони теж артилерія стріляє. Ну це наш перший ворог буде, напевно. Чудово. Перший ворог прихлопушений. Ми як оцінюємо артилерію? По прихлопушеним ворогам? Це раз. Це дуже важливо, так? Прихлопушувати шотних. По, е, допомогою за оглушення, це теж дуже важливо, правда? Тому що це нам дає досвід, коли граєш на артилерії. А, ну і ще плюс, плюс, плюсовуємо шкоду, скільки шкоди настріляв. Тому що все ж таки знаємо, понерфлені у нас фугасні фугаси. Верніше, вони зараз фугаси, а раніше вони були фугасні фугаси. Чому? Тому що вони багато дуже шкоди наносили. І те-, теж будемо сплюсовувати. Бачили ми шикарні результати на різних артилеріях. Так, на цій ще не бачили, до речі. Побачимо. У нас що? По пробиттю навіть не будемо дивитися, немає що там дивитися. А от шістсот п'ятдесят шкоди від пострілу. На восьмому рівні, ну, є й більше, по-моєму, так, на восьмому рівні? А ну, експертні експерти. Чомусь мені здається, на які? На німецький, так, може бути.
На який ще? Ну, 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 напевно, що на британський. Хоча, можливо, я помиляюсь, на британський все ж таки а, артокінь, він там сама найбільша шкода від пострілу була. Колись була. Та й зараз, напевно, якщо вліпити якомусь картонному картон. Ми, до речі, однорівневий бій, то вже ж покажемо всю силу. Так, другий ворог знищений. дев'ять п'ятсот. Е, ой, дев'ять п'ять, дев'ять шість по бою вже в нас в нашу користь. <laughs> Ти ж заговориш. Так, бо ви, ви знаєте, що я після роботи приходжу і починаю записувати, втомлений буваю, буваю десь неуважний, десь щось пропускаю, але ви мене поправляєте та десь ще й сваритеся на мене. Ну і сваритеся по ділу, якщо чесно вам кажу. Я дивлюся і десь колись буває і виправляюся. <laughs> Намагаюся. Так, добре, дев'ять шість у нас по бою. тисяча чотириста, ну там блиндама десь залітала, напевно, тисяча п'ятсот у нас настріляно і тисяча п'ятсот шістдесят два допомога за оглушення. десять шість. Чудово. Ну, все, я думаю, там наша ес те один порай, зараз ми йому допоможемо. Там гром стоїть десь. Якщо підсвітить, ми йому допоможемо. Ми йому навіть е, оглушимо, якщо що. Опа. Отут треба допомога. Все, бачите, помічає. Саме небезпечний, ми пам'ятаємо, на що здатен Барчетільйон Бураск саме на піщаній річці. Недавно вийшов бій, подивіться, дуже крутезно. Вліпив, чудово, на двісті шістнадцять. шість критом. Відступає, відступає, проти нього Міель. Міель це теж самий Бураск, тільки в няшному е, три ді стилі, так? <laughs> Як ми пам'ятаємо. Так, тримаються, ну ще тримаються. А ну буде у нас ще е, контрбатарейна боротьба, ще по ар- артилерії хочеться постріляти. Все, вигнали Бураска, пішли Т тридцять чотири варіант три, і Міель пішли. Хорі, так і бачимо по річці, як їхав весь бій, він так і проїхав по річці, просто от по річці проїхав собі. У нього такий план на бій був, він його дотримувався, і все чудово у нього там вийшло. А ну, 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 артилерію хочеться забрати. Завжди артилеристу хочеться забрати <laughs> артилерію, забрати. Чотири, три вори знищено. Ну, якщо я кажу чотири, значить повинно бути чотири. Давайте. Десять ще у них другий артилерист не зрозумів. Може він десь тут зашкірився. Теж може бути. А, ні. ГВ, Тигр П. А ну, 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 ну. А ну, нушечки, ну, ну. Хорі хоче четвертого, і наш герой хоче четвертого. Тут хто вже встигне, дивіться. Нам звестися, зведення, в принципі, непогано. Вогонь. О.
Є. <laughs> Чотири вороги знищені. Поїхали далі, може бути і п'ятий. Там гром, бачимо, тримається. Порі два, на нього там, е- ну так уже, в дуельну дуель з ним вступає. Ми просто тут не перекидуємо, в чому проблема. Хоча е- Артокінь, там він стріляє як мортіра, він перекидує такі скелі. Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає пілотом на L F H вісімнадцять B два, карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це в нас по простонародному лівша, так? Е, це в нас імбіщенське імбіще. Преміальна, до речі, артилерія. А ну давайте, експертні експерти. По-моєму, більше ж немає. Так, це французька преміальна артилерія п'ятого рівня. І, по-моєму, преміальних більше немає артилерії в грі. От я, чесно, от, ну, чомусь я от тільки зараз про це задумався. <laughs> Ну, давайте, підкажіть. Імбіщенське імбіще, вона за щось видавалась колись, я так розумію. Вона колись е, продавалась, да, навіть от, ну, десь, напевне, рік тому вона продавалася. Не знаю, для, до якої події це було приурочено, але вона продавалася, і я <laughs> чомусь її не купив. А треба було купити. Дійсно, це імбіщенське імбіще. Ми на ньому побачили, ось скільки там було, чи одинадцять, чи дванадцять ворогів прихлопушено. Перший бій, я пам'ятаю, був на, е, на, Вест, на Ласвілі, на Ласвілі, так? Replays від підписників. Він там, по-моєму, чи, чи, чи одинадцять, чи дванадцять прихлопушив ворогів. Ну це просто, ну, по прихлопушуванню. Якщо ще й в топовому то. А ми, до речі, не в топ, ми на дніще топа. Ми проти сімок і проти шісток граємо. <laughs> Багато Х П у суперників. Ну і такі, я думаю, що в борти ми їх будемо пробивати без проблем. Стріляє як з кулемета, перекидує, бачимо, всю карту перекидує. Дивіться, ну це така сама найнебажаніша карта для артилериста. <laughs> Але й в мене бували на цій карті такі класні бої. Я навіть в режимі П Т пам'ятаю. Не пам'ятаю, на якій артилерії грав, але в режимі П Т навіть один проти там шістьох чи що залишився, і я там ще троїх прихлопушив <laughs> без проблем. Ну, було цікаво та весело. Ну, програв, але все одно прихлопушив. Раніше було так. Ставали по А нуль в квадраті, а з нижнього респу по К нуль в квадраті. Артилерії з різних, ну, з різних респів, так, і перестрілювали центр. Зараз можна просто, бачимо, стати ось де наш герой стоїть. Можна було б на А один навіть стати. І там, е, і звідти перехлопушувати теж суперників. Як зараз це робить і наш герой. Два вороги знищено, тисяча триста настріляно. За, за нашим оглушенням тут, напевне, що не буде, тому що на цих рівнях немає оглушення. <laughs> Наскільки я ви давно на них не грав. По-моєму, немає. Так, радіус ураження у нас навіть тут майже два метри. Нічого собі. Чудово. А тут суперники знітили. Є двадцять п'ять проїхав. Нам пощастило, що суперники тут не продавлювали далі. Ну і пощастило, що наші братіші тут прикрили так чудово саме от залізницю, правда? Все от просто чудово по цьому бою. вісім чотири по бою. Гірку забрали. Вже просуваються, вирячивши очі, далі на базу суперників, вже в оточенні майже суперники. Ну, а нашому герою залишається вже подобувати все, що позалишалося, так? <laughs> Я, до речі, про е, Леф H теж розповідав чудову та цікаву історію, як я на Енську, так? Ну там Енськ міська карта, я на Енську грав на Матільді, і він весь бій по мені стріляв, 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 як він перекидував ці будівлі, я просто от в шоці був. А потім ще думаю, ну поїду, вже всіх перехлопушили, е, теж за моєю допомогою там. Думаю, поїду вже і заберу цього лівшу. І що ви думаєте, виїхав я на зелень, і е, ця артилерія мене ще й прихлопушила. <laughs> Такі в мене спогади, е, як я зустрічався з цією артилерією. Так, три вороги знищено, давайте, дайте, дайте, дайте бійця хочеться, хочеться, так, бійця. Ну, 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 ну. І так чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Поїхали, ще один бій подивимося. Не, і камуфляж підходящий, так? Ну, а наступний бій з нами грає Тарас на М п'ятдесят три дріб п'ятдесят п'ять. Карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так. А на Рибальській бухті, на такій артилерії, в принципі, все вірно. Станемо ми тут, підтримаємо, так скажемо, біля води наших тяжів, понастрілюємо по іншому фланзі, підтримуємо СТ-шок. Ну, це карта, я вам скажу, вона підходить для артилерії. От підходить, куди хочеш можна закидувати, якщо знати позиції і там по самій Рибальській бухті, там, де будівлі можна постріляти. Треба підтримати тут братішів, е, повибивати суперників СТ-шок, які зайняли маленьке місто, так? Ось, бачатіку. Скільки ми влі-? У нас величезний калібр, це американська е, артилерія дев'ятого рівня.
Ми знаємо, що американська артилерія десятого рівня теж дуже нахлопушувальна, одна з нахлопушувальних, так, за рахунок великого калібра. Ну і, в принципі, все тут у нас повинно бути, ну, я думаю, чудово, бо вже починається чудово. Вже один нуль в нашу користь. Суперники е, по першій, другій лінії знітились, по центру теж знітились вже. <laughs> Так. Я так розумію, зашкірились там, де от Леопард Прототайп A був підсвічений, вони зашкірились там. Тут ми бачимо, що, як я й казав, перекидаємо без проблем. Любу позицію, ніде не сховаєшся, влетіло тут блайндом, будемо рахувати десь, ну, якщо ми вибили з бачата е, триста. А дивіться, ми вибили з бачата триста, а допомога за оглушенням аж тисячу отримала. Вже так, вже так, е, так скажемо, досвіда ми отримали непогано. Так, тут наш братіш дуже вже в наглючу поїхав. Ще один бачатик. Дуже в наглючу поїхав і видно. Я не зрозумів цього маневра. Можливо, він подумав, що там невеликі сили, але ж я ж кажу, що на імбополочці там по-любому багато суперників стоїть. Тут поспішив наш герой. Так, давайте, ну, я порекомендую, давайте центр все ж таки вихлопушимо, і вже буде полегше. Бо там бачат підсвічений, його вихлопушити і вже буде там полегше. Наш герой обрав інший, у нього план на бій, він хоче саме імбополочку, так скажемо, покошмарити, так, поки що. Ну, в принципі, як варіант. один один вже по бою. Ніздря в ніздрю у нас іде бій, поки що, з початку бою, і бачимо, що перевага все одно в нашу користь, а перевага величе, велика, навіть для десяток це велика три тисячі перевага, правда? Ми граємо дворівневий бій проти десяток. Які у нас такі цікаві є танки у суперника. Гриля можемо на фул хп. Ну, не на фул хп, давайте ж подивимося, скільки ми все ж таки вибиваємо. дев'ятсот. <laughs> Ну, з підпалом, якщо. То, в принципі, непогано. Так, почекайте, а що ми? А, так, це у нас поліпшені тисячу сто вибивають. І є у нас бронебійні. До речі, давно прошу, і я пропустив, так, бу-, був, е, реплей, ну я пропустив, я не встиг його до оновлення записати, я вже дуже вибачаюсь. Таке буває і часто буває, до речі, бо часто оновлення виходять. То, е, був бій, і мені там написав один з поважних підписників, що е, я тобі, ти просив бій на бебехах там, чи на бебехах, там же ж може бути на бебехах, так, на комулях може бути, по-моєму, ще, на різних артилеріях. То от щоб на бебехах, ну, ну на бебехах добре, ну, чотири є у нас, може в цьому бою, бо бачимо, що у нас і боєзапас невеликий, подивіться.
Чи це такий боєзапас, чи це наш герой так у Андрейки Ванкушера навчився? Так, у нас є такий е, герой реплею від підписників. <laughs> Зірка реплею від підписників, він завжди бере неповний боєзапас. Щось мало, мені здається, так? Хоча, може, я і помиляюся. Так. Отут теж летіло, чудово, перший ворог знищений. Так, давайте подивимося. Е, значить, шкода бронебійним шістсот. триста чотирнадцять пробиття броні. Це ми можемо в лоб любий танк пробити, чи що? Лише тільки влучити? <laughs> Це цікаво. А ну я, напевно, напевне, колись пограю на артилерії, от саме на, на таких снарядах, не на фугасах, так? Нічого собі пробиття. Чудово, а ну скільки там е, швидкість снаряду? Залежить від... А, швидкість, швидкість невелика. Отже, ще спробую влучити. Опа, оце було чудово, оце була контрбатарейна боротьба. Бачата арту. <laughs> Знешкодив. Ти що? Оце було круто. Так, отже, план, бачите, на бій у нашого героя чудовий. Бачат там ще живий, бачите? Ну він там зашкірився, так? Він там за будиночком зашкірився. Отже, тому наш герой не стріляв, Тарас. Тарас, а ну, напиши мені, чому ти не стріляв по бачату, тому що він все ж таки там, так, це я, це я вже забувся, що переробили ж карту, там тепер будиночок є, який не розвалюється. І він, ну, там його раніше зовсім не було. І знову ж блейндами ми покидемо. От я не пам'ятаю, є в нас після бойова статистика чи ні, там блейндами вже, напевно, тисячу накидав. У нас ще є десятого рівня американська артилерія. Чи да? Т дев'яносто два ейч ем сі, так? Вона, вона дійсно, ну вона по нахлопушуванню, вона демеджа, там калібр двісті з копійками міліметрів, так, то вона дійсно демедж. А ну, ЛТшку, ай Мексика, влетів, <laughs> влетів снаряд, чемоданчик. Я бачу, що ми тут непогано ще й ворогів поприхлопушуємо. Так, там щось об'єднується, е, так, в мене є такі підозри, об'єднуються в місті, чи що, так. І вони, напевне, хочуть прорвати місто. Це буде для нашого героя небезпечно. Хоча це не точно, там наші непогано зашкірились, бачимо. Артилерія е, суперників стріляє по нашому шістдесят Т П. Ну ми не бачили трасера звідси, от з А один та два квадрати, отже вона стоїть десь на А сім чи вісім квадратів. Я не помічав ще трасера. Та і правда, е, мене колись е, там один з поважних глядачів, підписників поправив, що зараз трасер дуже погано видно. І я так помітив, що дійсно його чомусь погано видно. Раніше його краще було видно.
Дуже важко тепер по трасеру виявити. Так, напруженіший бій. Так як я полюбляю казати, ніздря в ніздрю у нас шість шість по бою. Тепер вже просадка в на... не в нашу користь. Так. А у нас бачимо хто? Ну, наш, а, а, наш, а, а наш артилерист двох прихлопушив, Бачат двадцять п'ять Т, трьох прихлопушив, але і, і його прихлопушили. Він там непогано грав ось в маленькому місті, так, по центру. У нас бабаха стоїть по центру, це теж чудовий варіант. Хто вилізе, зразу буде жорстоко прихлопушити. Так, тепер починаємо маневрувати цей бачат. Там стояв, стояв, шкірився, тепер за іншим будинком шкіриться. Зараз тільки він підсвітиться, він зразу, от, зразу в гараж вилетить, я вам гарантую. І від бабахи, або від бабахи, або від артилерії. Затища, затища перед бурею. Чомусь не хочуть ні, ні наші десь агресувати, ні суперники. Нашим, в принципі, ну де ми могли б? Ну, по воді не можна, тому що у нас там всього два тяжа залишилось. По центру точно нічого ми не зробимо. Спробуємо постріляти бліндами, в принципі, ну у нас і снаряди скоро закінчаться. <laughs> Це, напевно, такий боєзапас. Ну, а можливо, правда. Андрійка Ванкушер. Подивилися Андрійко Ванкушера і собі таку економію, економіку. Вирахували, скільки треба снарядів на кожен бій. <laughs> До речі, Андрійка не показував ще на артилерії, по-моєму, бої. От я не пам'ятаю. <laughs> Ну, таких епічних. Опа, агресує там бачат. Ой-ой-ой. Агресує бачат, він там підсвічує. Ах ти наглюка. Ну, вогонь, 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 вогонь. А тепер точно вогонь. Та ну, ну кудись в землю летів снаряд. А? І наша артилерія його при... Та? А, ні, бабаха. Все чудово. Бабаха ще тримається. Тут починають вони, бачите, вони починають... Не, не, не змогли вони прорватися через місто, але вони починають з, з різних боків, і тепер у нас точно можуть бути. Там лише шістдесят Т П у нас залишився. І сім сім по бою. Тортойс. Тортик. Черепах. Ой, чудово. Навіть в лоб моєму, да, вибили непогано. Так, залишається три снаряди у нас поліпшених вже. І залиша... фугасних, і залишається чотири. Отже, ми побачимо на бронебійних, напевно. Ви вже перечутті. Ну, такий запекліший бій, я вам скажу. Напруженіший. Чудово. І у нас другий артилерист теж чудово грає.
Обрали ту, що потрібно. Хоча, якби, бачите, я останнім часом мені от подобається, якщо я бачу, що ПТ багато або СТ, то я на К один, на К один або два там стою просто там за холмиком, так, за горбиком. І, в принципі, там непогано теж перехлопушу. Бо всі ж звикли, що на цій стороні артилерія стоїть, правда? п'ятдесят Т П потрібна допомога. Т десять видно, Т десять там видно, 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 видно. Чудово, він відпетльовує, не встигне. Не встигне, не встигне, не встигне. Бачите, зводиться повністю. Ой, ну повністю, бачите, ну зводиться повністю. Можливо, треба спробувати зводитись не повністю. І бачимо, що альтернативний приціл, ну він, як зазвичай, повинен бути влучніший. <laughs> Але я цього не помітив, так? Можливо, переключитися на звичайний приціл, на якому я полюбляю грати. Я його називаю Око Саурона. Так, ми відпетльовуємо, бо ми втратили першу та другу лінію. Зараз звідти попруть. Там А М Ікс, Леопард може приїхати. Значить, ми відпетльовуємо і десь тут сховаємо. Тут є кущики, де можна загніздитися. Бабаха теж вже від'їжджає сюди ближче до міста. Бо там, ну, пересвіти, А М Ікс точно пересвітить. А М Ікс тринадцять сто п'ять. І нашому А М Ікс М чотири п'ятдесят один там, ну, просто немає куди дівати. Якщо він зараз рипнеться, почне тікати, то його просто в спину нахлопушить. Тепер напруженіший момент битви. Наші об'єдналися, вибили все ж таки е- об'єкта двісті п'ятдесят сім. Там тепер агресує Т десять. Ну, треба допомогти. І знову ж ми не можемо його звідси вицілити. А він розуміє, хто тут саме небезпечний, що тут артилерія дуже небезпечна, бачите? Він так вже вихлопушив, так як я і казав, нашого е, тяжа А М Ікс М чотири п'ятдесят один. Ну, ось тут, ось тут, ось тут вогонь. Ну, тепер вогонь, бачите? На цьому прицілі на цій карті краще грати. <laughs> Видно все. Стерве центр зайняв. Він бабаху пересвітить по-любому. Чомусь Леопард не агресує у них зовсім, весь бій. Непомітний був. Знітився, так? В цей момент наш Джісор тисяча шість, попер, бачимо, попер вже заходить в тили суперників. Знаходить там все ж таки артилерію, так як я вам казав, по-любому там буде артилерія стояти. Ми одну до цього знешкодили. Чудово. Нема артилерії, вже, вже буде легше. Чого? Бліндом спробувати, що він тут стоїть? Ну це треба вгадати так, правда? Так, залишається дві хвилини до завершення бою. Залишається у нас два фугасних снаряди і чотири бронебійних. Пішов вже вперед шістдесят Т П. Треба його підтримати.
Чудово, він сам порався. Артилерії немає. Приїжджає, Мікс, приїжджає, приїжджає, Мікс, Мікс, приїжджає. Так, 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 так. А тепер на цьому прицілі. <laughs> І тим, і тим користується, бачите, чудово. Це чудовий артилерист, дійсно. Відіграв от майстер-клас. Хто хоче навчитися грати на артилерії, майстер-клас. Є. І знову ж блиндом. Три вороги знищені. Вже десь дві тисячі настріляно, бо там блиндами нормально залітали. тисяча п'ятдесят один з оглушенням. Леопард, мені здається, їде сюди. Ну, немає його. Хвилина. <laughs> Це ж треба. А я ж не, а я ж не знав, що ось такий бій. Можливо, треба було одне відео зробити. Але ну, буде все одно цікаво, правда? Об'єднаємо ці три бої. Та ось такий фінальний бій у нас, напружено, запекліша боротьба була. І я думаю, що крутезна перемога. Так? Зніт, він знітив, він весь бій якийсь знічений, бо він там стояв весь бій в тих кущиках. <laughs> У себе на респі, потім поїхав і знову ж знітився. <laughs> Чудовий бій. Чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.